У Лозовій на спортмайданчику молодшокласники з числа В П О беруть участь у рухливих розвагах. Їх влаштували представники громадської організації «Освічена ініціатива».
Це заняття з психосоціальної підтримки для дітей. Воно допоможе їм більше комунікувати в групі, розвивати навички виступу публічно, а також співпраці в груповій. Сподіваємося, що це йде їм на користь, тому що помітно, що в групі вони більше розкриваються, починають краще спілкуватись і вільніше виражати свої емоції.
Ірина – переселенка з Харкова. Жінка приїхала до Лозової з чоловіком і двома дітьми – молодшим Андрійком та першокласником Миколкою.
Дуже необхідні заходи. Дітки спілкуються і розважаються.
Спортивні розваги для діток тренери також влаштовують у Харкові та на деокупованих територіях, розповідають в громадській організації.